Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують патріотичний челендж "Україна 2023. Вічні символи українського народу".
Верба, калина, вишиванка, Різдво, Великдень і Маланка, рушник, вареники і сало, бандура, пісня і кресало.
Гарячий борщ, жнива, полова, млинці, налисники, покрова, конопля, льон і кропива, пасльон, черешня. Це слова,
що символізують Україну, наш рідний край, твою родину. Це дума, вишня і щавель, лелека, зірка, журавель.
Суниця, клен, карась, козак, трембіта, шабля і гопак, тризуб, барвінок і тополя, лоза, лілея, мак і воля.
Каштан, фіалка, бджоли, джміль, червона ружа, соня, хміль, зозуля, писанка і хліб, пшениця, гай, коса і сніп.
Картопля, прапор, стовбур дуба, колиска, айстри, піч і груба, бурштин, намисто і весна, малина, квочка і десна.
Дніпро, Карпати, паляниця, і Чорне море, і плащаниця, горох, будяк і шаровари, куліш, бендерики, мольфари.
Клечення, вино і сінокіс, вода джерельна, чумацький віз, батьківський двір з червоними ворітьми, узвар, донат і конотопські відьми.
Христос, собор і віра в Бога, Поділля, Січ і перемога, півострів Крим, святі клейноди – це вічні символи народу.